Артем Гуміле́вський, проєкт «Велетень». Автор розповідає, початок перших зображень у проєкті «Велетень» був зумовлений ковід-обмеженнями. Розрив зв'язку, розпад налагоджених комунікаційних зв'язків, ізоляція та самотність – все це стало спонуканням взяти в руки фотоапарат і поринути в саморефлексію в цих вимушено ненормальних і суворих умовах. З послабленням режиму перед моїм об'єктивом закономірно відкривалися просторові горизонти вивчення мого нетривіального тіла. У результаті все це перетворилось на якусь пригоду, мандрівку тіла, великого тіла. Я намагався перетворити мізансцену оповіді в міфологічне царство, в історію про життя деяких легендарних велетнів. Якщо спробувати визначити жанр проекту, то це буде важко через його гібридність і розмитість. По суті, це автопортрет, але в антуражі, в тому числі пейзажі. Унікальна якість проекту – його повсякденність. Завдяки цій дифузності дослідження внутрішнього світу набуває такого ж значення, як і візуальне окреслення та побудова зовнішнього світу. Злиття, а не протиставлення цих світів надає велетню гармонійну природність, цілісність і образну привабливість. На фотографіях я завжди оголений, тому що для мене тіло – це завжди щирість і відкритість, і я хочу бути максимально відвертим з глядачем. Ставлення до оголеного тіла, скажімо, в давнину, у мистецтвознавців є навіть таке поняття героїчна оголеність зрілого чоловіка, чи в нашу епоху тотальних і підлесливих селфі, інстаграм-ексгібіціонізму, нестримної демонстрації фітнес-краси, серіали типу «Я соромлюся свого тіла», «Зважені та щасливі», звичайно, дуже різні. Сьогодні в цьому тілесному потоці важко когось здивувати, приголомшити. І я рятуюсь тим, що не прагну цього, а намагаюсь бути щирим і чесним. Цей дещо раблезіанський підхід породжує самоіронію та стан беззбройної оголеності, як влучно назвав це німецький журналіст Петер Матіас Геде, який може привернути увагу глядача та викликати його підвищений інтерес завдяки, скоріше, як не парадоксально, своєю простотою, невибагливістю та органічністю. При цьому я намагаюся робити це без допомоги супутньої тілесної сексуальності. У моєму проєкті вона відсутня. Питання про тіло вичерпується тілом як таким. Досвідчений глядач скоріше матиме конотації з історією мистецтва, зокрема сучасного, де яскраво виявляється лінія гіперболізованої форми тіла, фламандський Рубенс і Йорданс, колумбійський Боттеро, британський Люсьєн Фройд, українська Леся Хоменко з мальовничим циклом «Велетні».
У моєму велетні переважає велика форма. Фігури здаються скульптурними, підкреслено об'ємними. Їхній рельєф якби імплантований у другу картинку, всередину неї. У проєкті, який включає понад сотню сюжетів, проявляються різні підходи до зйомки на місці. Є невимушені, навіть спонтанні, і більш структуровані, театрально надмірні. Колірна гамма також різна. Від більш стриманої, заснованої на більш тісних кольорних поєднаннях, до більш яскравої і строкатої. У проєкті, незважаючи на повну присутність моногероя, я вважаю, немає одноманітності ще й тому, що в ньому несподівано поєднується комізм і смуток, наївність і серйозність, логічне обґрунтування і абсурд.